Ну і вже з новими силами та бронею відправився шукати нових динозаврів далі. За кілька днів мені траплялися тільки нам вже знайомі види динозаврів, але врешті-решт я знайшов важку артилерію серед цих ящірок. Мозазавр – це той, кого боялися зустріти всі, хто наближався до води в доісторичний час. Найнебезпечніший мешканець водойм, що має величезне здоров'я та ще більший урон. Ця риба навіть прокусила мені човна. Як мені зловити цього гігантелу? Я спробував посадити його у вагонетку, але в результаті отримав конкретних ляпасів. Я намагався оточити його блоками, але навіть здалеку він міг по мені дістати. Тому єдиним можливим рішенням було прокопати йому річку прямо до мого дому. Та оскільки копати це було доволі довго і нудно, я нафармив собі трохи пороху та накопав пісочку, щоб зрештою скрафтити ТНТ, і почав робити величезний бадабум. <laughs> Тож таким чином я продовжив річку від динозавра прямісінько до свого дому. Також вирівняв йому дорогу, щоб він ніде не заблудився, і використовував себе замість живця, щоб зрештою привести це чучело додому. Кілька днів я ще витратив на те, щоб збудувати йому клітку. О, зелений паскуда! Ненавиджу цих тварин.